Добрий ранок, прекрасні люди. Вчора ми підняли з вами ну супер цікаву тему, пішли деякі е, такі моменти, але, знаєте, ми з вами живемо в сучасному світі, де ми маємо бути толерантними, тобто е, ми маємо приймати людину такою, яка вона є. Але це не означає, що ми з вами маємо засуджувати, осуджувати е, і так далі, тому що тоді ми не проявляємо любов Христа. Мало того, ми не маємо права відвертатися від цих людей. Знаєте, я коли до сьогоднішнього ранку готувалася, читаючи все, що мені написали, мені на згадку Бог дав таке місце з Біблії. Це Откровіння, другий розділ з тринадцятого вірша. Там послання до Пергамської церкви. Христос каже: «Я знаю, що живеш ти там, де престол сатани. Я також знаю, що дотримуєшся ти ймення мого і не відмовилась від моєї віри навіть у ті дні, коли Антипа, мій вірний свідок, був убитий у твоєму місті, де живе сатана. Однак дещо маю на докір тобі. Є там серед вас люди, які наслідують вчення Валаама, того, який навчив Валаака збивати людей Ізраїлю на гріх». Дивіться, коли ми з вами е, намагаємось жити по-християнськи, сучасні церкви приймають таку позицію: взагалі не буду спілкуватися. Максимум скажу привіт і до побачення. Але люди потребують спасіння. І хто, як не ми, скажемо. Дивіться, тут сказано: я знаю, що ти вірний, я знаю твої переживання, я все знаю. Але ти маєш розуміти, що ти контролюєш себе, свою плоть, свої розуми, свій розум, свої думки. І маєш розуміти, що да, ти можеш там бути серед них, е, говорити їм, але це не означає, що ти маєш жити, як вони. Пам'ятаєте, ми на тому тижні читали з вами про Павла і Петра. Петро пішов до невіруючих свідчити, і все було наче непогано, поки не прийшли інші люди, святі з церков, які могли докорити Петру за це. І Павло його за це ругає. Ти або євангелізуєш, або взагалі не висовуйся. І знаєте, цей принцип перейшов до того, що сьогодні люди обирають другу сторону. Краще взагалі висовуватись не буду. Мені тут добре, в церкві хорошо, нащо вилазити, ми тут настільки стали оцерковленими, все так класно, файно, тихо, спокійно. Нащо нам взагалі чужі люди? А ви знаєте, що зараз через багато трагедій, які відбуваються в світі, через багато переживань, через те, що люди ці проходять дуже важкий шлях насправді, да, вони його обрали, але ви навіть не уявляєте, через що вони проходять. І церква не готова їх прийняти і допомогти вийти з цього коло аду. Дивіться, написано, да?
Ти знаходишся, де престол сатани. Тобто ми з вами зараз знаходимося е, в таких містах, подіях, де реально, ну, умовно, престол сатани. Те, що люди творять, дуже важко сприймати. І, ну, це складно. Але чи означає це, що ми маємо не євангелізувати? І тут є одна е, проблема, яку тут ми з вами вже читаємо трошки нижче, да, що серед людей сіється отой гріх. Але знов-таки, це сіється не тому, що люди слабкі, а тому, що вони просто зневірились. Тому що їм подобається ініціатива, яку говорить сучасний світ, жити для себе, задовольняти свою тютю плотю і так далі. З одного випадку ми розуміємо, що да, не проблема, задовольняти тотю плотю – це нормально, їсти хочуть всі, їсти нормальну їжу – це взагалі супер, вдягнути нормальний одяг хочуть всі, і це абсолютно нормально. Але коли е, йде оце, ви знаєте, ненасищаємость, оце вже гріх. Коли треба ділитися, але щоб воно збиралося, як, знаєте, як в сараї хлам і так далі. Що люди вже купляють квартири, будівлі, дома для того, щоб їхній одяг брендовий класно дивився, от, от, от я йду, і в мене ціла алея брендів, прямо в хаті. Нащо цей цирк? Це не означає, що я зараз заздрю. У мене є брендові речі, я від цього не страждаю. Але є таке розуміння баланс. І я хочу, щоб сьогодні ми з вами роздумували, чи є баланс церкви в цьому сучасному світі. Чому наші церкви не готові приймати тих людей, які, про яких ми говорили вчора, про гендерну нерівність, рівність і тому подібне.
Давайте молитися про те, щоб ми були здібними, і Господь, коли ми читаємо з вами Откровення, не отримали «я дещо маю проти тебе». Це така фраза у мене, мене аж сіпать починає. Я би не хотіла перейти на суд Божий і почути таку фразу в свою адресу від Бога. Мені хочеться почути фразу «Добрий вірний раб, увійди в радість господина свого, господаря свого». Ось так. Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за цей ранок, дякую тобі за твою благодать, дякую тобі за те, що ти бережеш, ти піклуєшся, ти чуєш молитви. Я дуже дякую тобі за те, що, не дивлячись на те, що цієї ночі була тривога, чомусь я просто, я, я міцно спала, ти дала, дав мені міцний сон, і з нашою родиною все добре, дякую тобі. Я ще не дивилася новини, чи постраждав хтось, чи ні, але я довіряю тобі. Я знаю, що все, що відбувається, хоч і складно це сприймати, але то з твоєї руки, з твоєї волі. Я вірю, що так має бути, хоча нам це складно розуміти, складно приймати. Ем, у кожного свій срок, як прожити і як вмерти. Але найцінніше – це час, який ми проживаємо з людиною. Чи, чи, чи цінували ми цю людину, поки вона була жива?
Чи любили ми її досконало, чи ні. І я дякую тобі за те, що ти вчиш нас через різні такі обставини, які є в нашому житті, особливо віруючих людей, все ж таки любити, як любиш ти. Бо ти створив людину, ти створив, ти знаєш, якою вона має бути. Але через е, дійсно деякі дитячі травми, які робляться з дітьми, тобто дорослі роблять з дітьми, виростає те, що виростає. І, Господи, нещодавно випустили в новинах, багато пустили цього, особливо по американських новинах, як, як дівчина вже доросла подала в суд на компанію, яка на лікарню, яка дозволила батькам в період обертатності підліткового віку зробити те, що зробили, тому що начебто дитина має на це право. І сьогодні ця людина не може бути повноцінним чоловіком або повноцінною жінкою, тому що настільки затравили гормонами, що там вже все, там біда, все болить, тіло ломить, багато операцій, багато е- е- гною, багато всього того відбувається, про що, коли ти виростаєш, ти б ні за що не мріяв би про таке. А про це не говорять, це скривають, для того, щоб люди страждали. І я дуже прошу тебе, допоможи нам, віруючим, бути сміливими, говорити правду, але з любов'ю. Приймати людей, але не приймати їхній гріх. Тому що якщо ми приймаємо, то серед нас, як в цій церкві Пергамській, будуть ті, хто зійде з твого шляху, а це погано, ми цього не хочемо. Пастора цього і бояться, тому і не допускають, я це розумію. Але все ж таки церква має євангелізувати, церква має йти вперед, має говорити про тебе, свідчити про тебе, бо інакше ми перетворимось, наприклад, ізраїльського народу, який закрив тебе в своїх межах, тільки в своєму народі, і вважає, що всі інші нації мають згніти в аду. Ми не маємо бути схожими на, на цей такий момент, стан подій. Тому благослови нас бути мудрими, рішучими і вірними тобі. Амінь. Друзі, всім гарного дня!